Яка прекрасна погода у серпні! Самий час гарно відпочити, особливо уночі після робочого дня. Але дехто замість здорового сну обирає відпочинок з компанією на свіжому повітрі та пляшку чогось погарячіше. І з нею, мабуть, говорить про вічне, прекрасне. Ось це вони і роблять, сидячи на лавках під вікнами мирно спящих акерманців, які навіть подекуди і просинаються від палких промов.
Женщины, которые с квартиры на первом этаже, они очень много жалуются, что вот такие шумные компании приходят на лавочки. Эти лавочки дали для отдыха, так сказать, для старушек, для детей, для мамаш там.
Угу.
А они вот используют их в позднее время для своего развлечения.
Євдокія Васильівна каже, що на території цього дитячого майданчику стало дуже брудно. Крім цього, віднедавна вночі тут збираються і любителі поласувати алкогольними напоями, які заважають відпочинку акерманців.
А тут э, наркоманы, э, пьяницы оставляют бутылки, всю ночь матерятся, ходят.
З-під пива.
Это вообще жить не невозможно. Видите, какая грязь. На той неделе вот там на площадке было, м, ну, человек шесть или семь э, пьяных мам с, э, с папой, а маленькие дошколятка бегают до часу ночи, представляете? Я вышла с соседкой, стали говорить, ну, и говорить нельзя, потому что оскорбляют. А потом и даже боязно, еще могут ударить, чем попало.
Угу. Підтримує слова пенсіонерки Євгенія Олексіївна. Жіночка розповідає, що компанії в нічний час збираються чималі, та молоді люди не завжди розуміють прохань мешканців піти звідси по добру, по здорову.
Она же разгул идет, что каждый что хочет, то и делает. Разве он, он меня послушает, если мне, извините, сколько лет? Естественно, нет. Я только единственное, что могу м, поговорить, что хорошо, что плохо.
Отож, розпивання алкогольних напоїв на дитячих майданчиках спричиняють головний біль мешканцям сусідніх будинків. Городяни не в силах протистояти нетверезим громадянам та звертаються до влади та представників поліції, аби вони звернули увагу на ще одну проблему, що існує у місті. Олена Малоїван, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.